Я буду знімати Майнкрафт зі своїм другом Стівеном, або його називають Макс. Так, пішли добувати дерево. Ой, я не показався вам. Перепрошую. Ось я. Ну все, пішли виживати. Так. Добуваємо дерево і робимо хату. І, можливо, можна закінчувати серію.
Я буду делать дом.
Добре. Добре, в наступній серії ми відправимося в шахту. А я поки що відправлюся не в шахту, ну, зроблю свою шахту і добуду камня. Тобі робити кірку?
Так.
Я зараз зроблю. Зараз, зараз зробимо. Щось камінь не добувається. А може зробимо підземну хату?
Давай.
Давай я тут розкопаю. Але в других серіях у нас буде хата нормальна. Така велика, там буде дах. Прапор, може, навіть поставимо. Але це ще ми починаємо. Ми ще починаємо. Так. Де тут камінь?
Где ты вообще?
Я. Я тут. Ой. Вот, дивись.
Не понимаю.
Тут дім. А я в іншій зроблю інше місце для шахти.
Ты дерево рубаю.
Іди рубай, можливо, обложимо. О, во, камінь. О! Вода, як вчасно. Ой, тут невдале місце. Стівен, що ти за карту створив?
Що хочеш, нормально так.
Да нормально, але... <laughs> Випустіть.
Що став десь?
Чекай, я зараз вилізу.
Дуже файно. Я зверху тебе.
<laughs> Застряг. Давай, вибираємося разом.
А!
Давай, ти мене так знаєш, бий.
А!
Бий мене.
Ну що?
Бий.
А, то ти мене лупиш.
Та, <laughs> ну добре, давай, вибираємося ось так.
А блін, мені надо воду замурувати.
Ну, ти воду замуровуй, бо я дістав.
Сам замуруй.
Відійди. Я достав тільки два камня.
Відійдь. Давай. Ну що ти робиш? Добре, хай буде так. Ти дерево добув? На, я тобі зроблю кірку або дам свою.
Угу. Та мені не треба, я вже маю. Мені треба.
Іди добудь камня, а я зроблю топор кам'яний. Ну, тут ще треба не. Да лопата. Ну, зробимо дерев'яну. Так, це моя перша серія Майнкрафта. Е, якщо вам ця серія не сподобається, то, будь ласка, не коментуйте дуже жорстко. І я сподіваюся, ця серія вам е, сподобається. Так. Доски є. Ну, давайте зробимо таку невеличку хату. Ось так. Такі, які можна пожити деякий час.
Я вже маю двадцять два камня.
Де ти шахту здобув? Я взагалі не бачив. Я взагалі камінь не міг побачити. Ні краплі. Я все. Я заходив в шахту.
Подивись, де я.
Ти в шахту впав?
Ні.
Зараз йду. Я тобі кину землю, добре?
О, а тут у непоганий уголочок де жити. У мене все розкопано. О, ті мені лесні.
Я тобі кину землю, ти там вибирайся.
Ні, мені леснику надо.
Лесенький, я не маю. Так попідсаджуйся.
Я маю землю.